Розмовляти, дивіться, четвертого числа на мене скоєно замах. Мала приїхати поліція розслідувати. На моє життя замах, розумієте?
Четвертого була реєстрація.
Знаєте, що пройдіть. Пройдіть до нього, та й все.
четвертого травня, близько двадцятої години вечора, на мене скоєно замах.
Це синя. двадцять перше.
Приїжджала група до вас.
Приїжджала група, такий Щербатий Віталій, знаєте такого?
Не знаю.
І ще з Мішою. Говорять до мене, немає тіла, немає діла. Жінка в наркотичному сп'янінні. Вони її навіть як не забрали на експертизу. Як це так? На серповій. Ось я ловив серп, це в мене руки в мазуті, бо коліща відпала, ну це ерунда. Це робочі руки. Я ловив серп, ось дивіться. Серп у крові, бо серпом мені в шию. Іду я, в общем, як це було? Іду я по воду. Близько.
Це хто, це хто зробив цю фото?
Альона Стафійчук.
Це
Це сусід.
До, да, да, Дона Бежа, якщо ви не знаєте.
сусідка ваша? Сусідка?
Да, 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 Дона Бежа, бо її всі знають, як Дону Бежу. Ну це таке. Іду я по воду, близько двадцятої години вечора, набрав відро води несу. Вона там жне траву в себе біля забора. Ну це таке, жне вона ту траву. Я набрав води несу, вона до мене, ти такий, ти сякий, ти падло якогось дердюка чи дурдука, ти падло дурдукове чи як. До мене, ти тут жити не будеш, що ви тут живете, і серпом мені в шию. Добре, що я вспів зловити того серпа в себе коло шиї.
Це якого числа було?
четвертого травня.
Це група тоді виїжджала. Там має бути реєстрація.
Я піду подивлюсь.
четвертого травня. Говорю до групи, розслідуйте. І вона тим серпом на мене, коротше, починає мене товкти тим серпом, єлі я відбився тим відром з водою. В общем, розляв ту воду, відро потовкла. Що це таке? Що мені не жити чи десь купляти вже в другому місці хату? А її питання, чого ти тут живеш? А де мені поясніть жити? О, де мені поясніть жити? Що, купляти десь вже хату, бо Альоні не нравиться, що я тут живу. От поясніть, от де мені жити?
Дивіться, була реєстрація, вона є, вона є в черговій частині.
Ну, реєстрація, приїжджали, приїжджали мусора, вибачте, щербатий такий, чи ви на кормушки, бо, понімаєте, в нас тут і проституція, і наркоторговля, вони що, розбираються? От я не розумію.
Зараз я запитаю чергового, хто, хто займається цим.
От запитайте чергово, хто займається, бо я щось результатів не бачу. Лиш бачу одне, немає тіла, немає діла. То ви пускайте мене за границю, щоб я міг поїхати. Чого мене два рази ось з Могильова вертали? Чого? В Україні мені життя немає, мене тут убивають, ріжуть, катують. От поясніть мені. Що, Конституція для одних є? Тимчик Дмитро Петрович.
Петрович.
А року якого народження?
вісімдесят дев'ятого. А ну поясніть мені, ось ви як поліцейський, що це ваші колеги хуйньою страдають? Петрович.
Я вас попереджаю, це військовий об'єкт, за це кримінальний. Не знімайте.
Військовий, за це немає кримінальної відповідальності. От коли буде заведете.
Хорошо.
Всі люди рівні, кожна людина вісімдесят дев'ятого, чотирнадцяте десяте вісімдесят дев'ятого. Ходить Альона, пизди, що якогось я дурдука чи як, падло дурдукове. Хто це такий, дурдук чи, чи як?
Ви якось виражайтеся коректно.
Ну, то, що вона виражається, то я виражаюся. Ходить позори мене, що моя мама мене нагуляла, та моїй мами, вибачте, мій один, чо-, ні, два чоловіка було. Це мій батько, який загинув, робив машиністом, напився, в общем, з поїзда викинули. І другий батько, це Чалпан Сергій Данилович, це з яким вона зійшлася. Працював на плазмотеці, правда, повісився. Моїй мами два чоловіка, а скільки в Альони чоловіків? Два, два десятки чи три? Я розумію, що Щербатий там кормушку влаштував, чи другий, третій. Я це розумію, все це я прекрасно розумію, що... на-
Дивіться, ваші матеріали зареєстровані, е, розглядає, займається ними Кривоніс Сергій Дмитрович.
Ну, ну чого Кривоніс Дмитрович, як такий заслужений працівник, не приїде ніколи, не розбереться. Ну ти я пон...
Він, дивіться, він в Піщанці, номер телефону його дайте, нам можна ждати. Він ваш, ваш ПОХ, да?
Чергової частини там є номер телефону.
Він ж Руденці ПОХ.
нуль дев'яносто сім, пишіть номер.
Подожди.
Да, він по.